Дякую. Шановні колеги, я хочу подякувати кожному народному депутату, який не проголосував за ці правки. Я сподіваюся, що Верховна Рада все ж таки буде суб'єктною, що ви будете виконувати завдання, які вам дають люди і які вам допомагає приймати совість і серце, і розум. І що все ж таки ви будете думати про майбутнє країни, а не просто про інтереси окремо взятих структур. Я дякую кожному народному депутату, який за це не голосував. І сподіваюся, що все ж таки в подальшому таких рішень у Верховній Раді буде більше. Не думаю, що варто голосувати за цей законопроект. Прошу за нього не голосувати. Дякую вам.
Шановні колеги, будь ласка, займіть свої місця. Ми переходимо до голосування за законопроект в цілому. Я прошу народних депутатів зайняти свої місця. Шановні колеги, я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо захисту інформації та кіберзахисту державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури (реєстраційний номер законопроекту одинадцять тисяч двісті дев'яносто). Готові голосувати? Колеги, готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За – двісті вісім Рішення не прийнято.